Вітаю вас! Сьогодні я запрошую вас на заняття з художньої праці. Ми будемо робити осінні квіти. А робити ми їх будемо із ось таких крилаток клена. Знайдемо на вулиці їх або на дереві, або, може, під деревом, і будемо створювати гарні осінні квіти. Наприклад, якось ці чорнобривці, або ось такі осінні цинії. Подивіться, які вони гарні, які в них пелюстки. Приготуйте крилатки клена, ось вони які. Як їх ще називають? Вертольотики чи самольотики? Подивіться, дуже схожі на крильця. А ще я знайшла ось такі крилатки. Це з такого дерева, як ясень. Вони більш такі вузенькі, гостренькі. І нам ще знадобиться ось така гілочка. Або будь-яку, яку ви знайдете на вулиці. Беремо пластилін, гарненько його розминаємо і скочуємо круглу серединку нашої квітки. Ось така. Тепер беремо одне насіннячко клена, ось таке крильце, і встромляємо у нашу заготовочку. Встромляти потрібно саме зернятком, глибоко, щоб вона не випадала. Подивіться, ось так ми встромляємо, і в нас виходять такі пелюстки незвичайні. Ось і вийшла квіточка. Тепер нанизуємо її на кінчик гілочки. Ось одна квіточка вже є. Беремо інший пластилінчик. Так само його розминаємо, скочуємо кулю і продовжуємо створювати наші осінні квіти.
А ще можна прикрасити квіти ось такими маленькими крилатками ясеня. Подивіться, зовсім інша квітка виходить. Бачите? Теж її потрібно встромляти саме зернятком у пластилінчик. Зернятко тверденьке і не буде ламатися. Повертаємо нашу квіточку, встромляємо глибоко, вставляємо наші крилатки, і виходить ось така гарна квіточка. Дуже незвична осіння квітка, яка ніколи не зав'яне і буде радувати вас дуже довго. Ось такий букетик у мене вийшов. Такий незвичайний осінній. Дякую за роботу і чекаю на ваші букети.